Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні ми з вами в Хумані, тут відбулося повне оновлення товару і давайте подивимося, що тут можна цікавого знайти. Власне, взяла кілька речей з так званого люкса, вони з такими жовтими бірками, і трапився мені ось такий жакет, його ціна вісімсот гривень, мені сподобався тут склад тканини, п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків віскози, і надзвичайно мені сподобався колір, такий колір кемел. Але я так розумію, що це піджак чоловічий, хоча, в принципі, як на мене, це великого значення немає. Можна, як на мене, носити і чоловічі жакети, чому б і ні. Принаймні, светри чоловічі я дуже часто собі купляю, часто їх ношу, так само і бувало, що і джинси. А все тому, що серед чоловічих светрів трапляються набагато якісніші речі і з хорошим складом. Є більше шансів знайти, наприклад, чоловічий светр з кашеміру, ніж жіночий. І тільки подивіться, яку шикарну блузу білого кольору я знайшла з дуже оригінальними гудзиками. Усі вони тут різні. Її ціна шістсот гривень, у складі тут є ацетат і тридцять відсотків, тридцять три відсотки шовку. Блуза в сорок другому розмірі, і на мене вона підійшла просто ідеально. Виглядає дуже дорого, багато, і тут така от родзинка – це от гудзики. Кожен гудзик – це по-своєму якийсь шедевр. Тут і перлинка є, і гудзик металевий з виглядом конячки, і з цифрами, ну прям дуже таке щось оригінальне. Склад тут на висоті, виконання блузи, так, пошиття теж, звичайно ж, на висоті, ну і, звісно ж, ціна, як на мене, теж на висоті зависока. Наступним буду приміряти ось такий светр в гусину лапку, тут таке поєднання сірого і бежевого, це у нас Massimo Dutti. Власне, це такий светр туніка з невеличкою стієчкою, дуже м'якенький, приємний до тіла, але тут насправді склад так собі. Тут поєднання віскози і поліестру, а саме віскози тут сорок вісім відсотків, решта поліестер. Ціна цього светру туніки шістсот гривень. Як на мене, нічого особливого, так, светр як светр, туніка як туніка, єдине, що тут бренд крутий, Massimo Dutti – це так відомий всім бренд, і це, в принципі, дуже дорогий бренд, не так часто його можна знайти, насправді, в секонд-хенді, він мені трапляється вкрай рідко. Ну, але купляти річ лише заради бренду, я думаю, теж не варто. І наступна знахідка – це ось такий светрик, кофта на замку вверху в білому кольорі, в рубчик від Tommy Hilfiger. Ціна п'ятсот гривень, це також з люкса, такий от жовтий цінник. І за складом кофта на дев'яносто п'ять відсотків з віскози. Ось так вона виглядає в примірці, якась вона розтягнута, або просто вона на мене завелика, ось такі, бачите, в неї широкі плечі звисають донизу, і загалом рукава теж дуже довгі. Давайте я її ще підкочу, можливо, ось так буде трішечки краще, але мені здається, ця ситуація дуже так не змінила. Все одно якась вона така от розтягнута, і мені здається, це якраз питання в тому, що вона з віскози. Я віскозу на літо дуже люблю, плаття, блузи, а от такі от трикотажні речі з віскози я не сприймаю.
Далі буду приміряти ось такий кардиган, його ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, це у нас розмір М, дуже класний такий нейтральний відтінок, і мені тут дуже сподобався склад тканини, тут є альпака і вовна. А саме двадцять сім відсотків альпаки, двадцять шість відсотків вовни, також є поліамід і дев'ять відсотків еластану. Надзвичайно теплий светр, не колючий, і він такий весь пухнастий, лахматий. Для зими, мені здається, прям супер річ, класно нею утеплятися, адже він надзвичайно теплий, а також виглядає дуже стильно, дуже круто. Він такий, бачите, трішечки широкий, оверсайз, можна під нього піддягати будь-що. Але знову ж таки тут питання ціни п'ятсот п'ятдесят гривень, трішечки дороговато. І ще ось такий взяла з люкса светр подовжений, його ціна дев'ятсот гривень. Це відомий бренд Peter Han. Він, в принципі, цей бренд дуже часто мені трапляється і на ваговому відділі. Ціна, я думаю, така, тому що це сто відсотків кашемір. Тканина, звісно, тут шикарна і колір теж дуже класний, але просто фасон нікудишній. Тут і рукавчики такі, ніби як, знаєте, вдягнула з молодшої сестри. Ну і ось ці такі кишеньки тут ні до чого. Взагалі так мені по крою він абсолютно не сподобався. І загалом ціна мене здивувала, адже светр не є в ідеальному стані. Ви, напевно, помітили, я показувала зблизька, на ньому видно ковтунці. І далі переходимо до звичайних речей. Це, бачите, такі от білі бірочки. Ціни тут трішки дешевші. Знайшла ось такий светр в такому от кольорі хакі. Його ціна чотириста двадцять гривень. І тут у складі є двадцять сім відсотків вовни і п'ять відсотків кашеміру, решта поліамід і віскоза. Це у нас фірма Zara. По розміру дуже добре підійшов, усе добре сіло, і в плечах, і рукавчики не задовгі, не закороткі. Це, до речі, розмір сороковий. Колір теж доволі нейтральний, базовий. Загалом мені подобається те, що він таку от невеличку стієчку має. Але попри те, що він у складі має кашемір, він не є якийсь такий от м'який, пухкий, а доволі такий от твердуватий і навіть трішечки колючий. Наступним буду приміряти ось такий смугастий светр. Його ціна також чотириста двадцять гривень, розмір вказаний L. Светр дуже такий от приємний на дотик, і тут склад повністю натуральний, адже у складі є дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків кашеміру. Власне, ось цей от кашемір додає такої м'якості цьому светру, адже з бавовни светри бувають переважно теж такі от тверді, і для зими вони не дуже годяться, адже вони фактично зовсім не гріють. А от з додаванням кашеміру це вже можна його носити і якоюсь такою холодною осінню і зимою. І переходимо з вами до моєї наступної знахідки. Це ось такий светрик, він дуже пухнастий. Очевидно, що тут у складі є мохер, адже на дотик це одразу відчувається, але, на жаль, жодної бірки немає ні зі складом, ні з назвою бренду. Його ціна триста тридцять гривень, він йде вкорочений, і по низу светру йде така от акцентна рожева смужка.
Дуже класний светр, надзвичайно мені сподобався, хоча от речі з мохеру, вони колючі і не дуже комфортні в носінні, все-таки, напевно, треба під них щось піддягати. Цей светрик не виняток, але, в принципі, так оця от колючість терпима, в принципі, можна носити. Загалом дуже класний колір, у нього колір капучино, такий він нейтральний, мені здається, до усього буде пасувати. І ще знайшла дуже схожий на попередній светр, він теж такий дуже ворсистий, пухкенький, лише в цегляному відтінку. Його ціна триста сімдесят гривень. Тут уже є і назва бренду, і склад тканини. І давайте разом роздивимося бірку. Власне, тут є тридцять відсотків мохер, решта синтетика, сорок відсотків акрил, тридцять відсотків поліамід. Ось такий він має вигляд в примірці, дуже схожий за своїм кроєм на попередній, теж йде вкорочений, широкий. Єдине, що горловина тут більш така от більша. І сама в'язка тут дещо тонша. І все-таки, якщо його порівнювати з попереднім светром, то попередній мені сподобався більше і за кольором, і за своєю якістю. Думаю, що там був більший відсоток мохеру, тому він і тепліший, і грубший. І ще взяла до примірочної ось такий кольоровий яскравий светрик, написано розмір ікс ікс ель, але насправді він не є величезним. І подивіться, який тут класний склад тканини, п'ятдесят відсотків вовна, сорок відсотків ангора, десять відсотків поліамід. Як на мене, просто шикарний склад, дуже крутий, але мені не подобається те, що тут така от кольорова смужка. В принципі, кольори, якщо їх так розглядати окремо, класні, такий от ніжний салатовий, ніжний блакитний. Якщо б був однотонний светр, просто б був фантастичний. В принципі, смужку я теж люблю, але люблю більш в такому класичному виконанні, там чорно-білу або синьо-білу. А тут він все-таки виглядає якось по-дитячому. І остання знахідка з одягу – ось такий салатовий светрик. Тут таке от миле сердечко внизу. Він мені сподобався своїм складом, адже тут сорок сім відсотків вовни міріноса, а п'ять відсотків кашеміру. Його ціна триста сімдесят гривень. Він йде ось такий от в обтяжку, можна його, в принципі, заправляти всередину в штани чи в джинси. Розмір був вказаний тридцять восьмий, це трішки не мій розмір, тому, напевно, він настільки мене обтягує. А загалом, можливо, так, якщо його вдягнути на відповідний розмір, буде цілком непоганий светр, ще й з шикарним складом. І давайте вам ще покажу, яке було взуття. Ось такі були черевики в красивому блакитному відтінку. Я так розумію, вони зимові, їхня ціна п'ятсот гривень. Видно по підошві, з чого вони все-таки ношені, але в ідеальному стані. І такого типу черевиків на шнурівках завезли дуже багато, були ще ось такі коричневі, дуже схожі на Доктор Мартінс, але це не вони, і їхня ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Тішить те, що зовсім немає літнього взуття, а лише осіннє і зимове, і ще ось такі високі кросівки були від Zara, вони з натуральної замші, з натуральної шкіри. Ціна, в принципі, нормальна, чотириста сімдесят гривень.
Ось такі ще були черевики, щось таке от схоже на Челсі, і ціна тут тисяча триста гривень. Як на мене, це ціна магазинна, і аж ніяк не стокового магазину. І ще ось такі черевики в такому от бежевому кольорі, це Челсі, вони з натуральної замші. Взуття дуже багато, багато спортивного взуття, такого от зручного взуття. Знову ж таки, на шнурівках були ось такі от черевики, і ціна їхня п'ятсот п'ятдесят гривень, це тридцять восьмий розмір. І давайте я вам ще покажу щось на підборах. Хочеться, напевно, вам все-таки не лише спорт показувати, а й класику. Це у нас ейч енд ем в красивому бежевому такому кольорі, півчобітки були. Але насправді все-таки тут більше спорту, ніж класики. Ось такі ще від Філа були черевички в сірому красивому відтінку. Їхня ціна сімсот гривень. Це не шкіра, це замінник, але вони абсолютно новесенькі. І були ще одні в сірому кольорі дуже класні черевики, це Timberland. Подивіться, наскільки вони якісні, які вони круті. Ну і ціна тут теж крута, тисяча триста гривень. Вони з натуральної шкіри. А ось ці чорні черевики теж на шнурівках, вони вже з замінника, їхня ціна відповідно чотириста двадцять гривень. Але я думаю, на один сезон годиться, можна відносити. Це у нас вже Stradivarius, їхня ціна сімсот гривень і не знаю, шкіра не шкіра, мені все-таки схоже на шкіру. І були ще ось такі на шнурівку чорні черевики від Tomaris, їхня ціна також сімсот гривень, мені це схоже на замінник. А тут я побачила ось такі козаки в такому карамельному відтінку, теж Tomaris на каблучку чотириста двадцять гривень. Схоже те, що це замінник, але доволі якісний. І ось такі ще дуже зручні чобітки, їхня ціна вісімсот гривень з натуральної шкіри. Поруч ось такі стьобані п'ятсот гривень, сорок перший розмір, ну але це замінник. Ось такі ще Челсі із замші в сорок першому розмірі, їхня ціна сімсот гривень. Скоріше за все, це була справжня натуральна замша. І ось такі дуже елегантні Челсі від Zara, їхня ціна шістсот гривень і розмір тридцять сьомий. Дуже схоже, що вони новесенькі, адже підошва була практично не затерта, не заношена. І ось такі ще грубі, такі на брутальній підошві Челсі в тридцять сьомому розмірі. І тут знову ж таки я натрапила на класичне взуття з такими гострими носиками на підборах. Щоправда, підбори мають бути зручні, грубий такий от каблук в тридцять сьомому розмірі черевички, але вказано, що це теж не натуральна шкіра. І ось такі круті черевички кольорові з таким от оздобленням, декором від Bugatti. Розмір вказаний тридцять шостий, по підошві теж видно, що вони абсолютно не ношені, але ціни тут немає. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося моє сьогоднішнє відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!